Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у мене отака по планах комірчинка. Вона виготовлена стіни під фарбу, потім прогрунтовані ґрунтівкою акрил-ґрунт для кращої адгезії і пофарбовані фарбою Інлатекс Мат. Це у нас підкладка. Вона пофарбована в два шари. Колір це авторський, називаємо його космічний. І от далі буде це. Буде виготовлено декоративною фарбою Velvet Decor з ефектом оксамиту типу Отточенто. І так, буду наносити перший шар. Я матеріал Velvet Decor розвів ґрунтівкою, десь процентів на 40, може навіть більше до такого стану. І перший шар накатую просто валіком. Тут головне зафарбувати поверхню. До речі, колір колотився теж власноруч. І, по-моєму, підкладка попала в десяточку. Ну, одним словом, нема нічого страшного. Просто фарбуємо наші стіни. Головне, щоб валік не ковзав, а крутився. Тоді буде відчуватись, що слой нанесений рівномірно. Нема ніяких складнощів. Просто фарбуємо та і все. До речі, фарба, коли покривали стіни фарбою, то я давав просохнути не менше 12 годин між слоями. Хоч і написано, що можна менше, але краще не ризикувати. І вторий шар вельвета, ну, малюнок, вже буде робитись тоді, коли висохне перший. Це завтра. Я не, ну, хоча можна швидше, але порада. Давайте підсохнути кожному шару і буде вам щастя. Отак воно виглядає. І так, тут 13 квадратів, і в мене пішло он менше, ніж пів літри. Це розведений вельвет із цим ґрунтівкою. Висох перший шар. Тепер буду наносити другий. Для цього беру валік, нерозбавлений матеріал і так же само, але більш таким товстішим слоєм, просто замальовую стінку.
Тут стінки має десь до 4 квадратів, десь 3 квадрати приблизно. Я її поділю візуально на два участки. Зроблю зразу один, потім другий. Не жаліємо матеріалу. Стіни перпендикулярні, щоб не закаляти, я заклею скотчем. Зроблю зразу дві перпендикулярні, потім інші дві. Так, нанесли, робимо шубку, щоб удостовіритися, що слой однаковий. Зробили. Потім пластикова кельма. Вона чиста. Трішки матеріалу. І малюємо уявну вісімку. Це є оточенто. Оточенто це з італійської, значить 800. От ми і робимо вісімки. Якщо десь щось не подобається, чи малюнок, чи ще щось, то завжди можна додати, поправити. Наприклад, ось отак ось. Далі я зараз нанесу нижній участок, зроблю там малюнок, потім повернусь, приглажу зверху і малюнок готовий. Наніс я внизу, сформував малюнок там і зараз роблю остаточне приглажування. Це в мене друге. І цього буде досить для того, щоб сформувати наш малюнок. Періодично потрібно кельму протирати вологою серветкою, щоб там не налипав сухий матеріал. Це основне, бо попише стіни. Все, чекаємо висихання. Так воно виглядає зблизька. І от готовий результат.
Система фільтров. Натяжна стеля. Ну і так виглядає авторський вельвет. Це тут в мене був. Я позливав різні такі світлі кольори вельвет, а потім додав синього та фіолетового барвника. Ну, по-моєму, вау-ефект. Така буде комірчинка. Цікава. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали Файдаль, Андрій Головня. Бувайте здорові. Все буде Україна.